Доброго дня, шановна громада! Сьогодні з вами ми матимемо нагоду повернутися на декілька десятиліть в минуле, на Андріївські вечорниці. Наші учні працюватимемо без мікрофонів, тому дуже велике до вас прохання, щоб було максимально тихо. Давайте трошки поважати зусилля наших дітей, які разом підготували для вас це все свято. Ну що, почнемо? Зараз для вас на початку вистави буде невеличкий музикальний номер.
Вечорниці починаємо в цей час. Хай веселий сміх іскриться в серці кожного із вас. Хай міцне українське слово пружно рветься в небеса. Наша пісня пречудова, хай несеться в небеса. Обідіть весь світ безмежний і скажіть, в якій країні так зберігся скарб пісенний, як у нас на Україні.
Доброго вечора, шановні добродії! Рада вітати вас у своїй оселі. Уже й вечір, ані дівчат, ні хлопців немає. Ой, коли ми ще дивували, то як зачуєш вечорниці, біжиш, аж ти не тріщать. А тепер он скоро треті півні заспівають, а вечорниці ще не починалися. Та ні, що не кажіть, а світ перемінився. Куди все поділося?
Мамо, не кажіть такого, чуєте? Прислухайтеся, он же й дівчата йдуть. Зараз буде весело всім.
В саду гуляла, квіти зривала, в саду гуляла, квіти зривала, кого любила, причарувала, в саду гуляла, квіти зривала, кого любила, причарувала. Прошу, прошу, заходьте, будь ласка.
Добрий вечір у вашій хаті, уклін господині. Ой, веселі вечорниці в нас на Україні. Добрий вечір, господине, славна молодице. Чула, що в отій хатині будуть вечорниці.
Добрий вечір, добрий вечір, любі гості. Щиро просимо у хату і привітну, і багату. Від зірниці до зірниці хай лунають вечорниці.
Гей, на наших вечорницях і сумний розвеселиться.
Ой, господиня, ми як до вас йшли, то бачили, там біля вашої хати якийсь дядько крутився.
Чи це не до вас, а може до Катрусі?
Та до Катрі зарано, надто молода вона, а до мене, ех, запізно.
Мамо, гості вже в хаті. І дівчата прийшли. Дівчата, заспіваємо нашу улюблену.
Очі сині та сині, дала мати
Ні, а навіщо не знала? Вона цього сама, а тій дівчині через очі ті сині, ані вдень, ані вночі, та й спокою нема, а тепер тій дівчині через очі ті сині, ані вдень, ані вночі, та й спокою нема.
Ой, дівчата, заспіваємо щось повеселіше, то аж сумно стало.
Будемо співати та до справи братись.
Поспішайте, дівчатонька, все приготувати, бо пора вже нам вечорниці починати. Зваримо вареників, біленьких, смачненьких, та й запросимо до нас в гості хлопчиків гарненьких, щоб вони разом із нами дружно працювали. А ви співайте, співайте, а я піду гляну. Кого, кажете, біля хати там бачили?
У вишневому саду там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Оце сиджу на вечорницях, вишиваю і думаю, що поки ми дівуємо, поки горя не знаємо. А як тільки вийдемо заміж, почнуться клопоти та негаразди. Свекруха буде гризти, діти спати не дадуть. Особливо, коли під однією стріхою збереться декілька невісток, як ото в кайдашевій сім'ї.
Доброго вечора, Броню. Куди це ти збираєшся?
Зачекайте, сідайте, о Господи, чи все мене готово, чи все на своєму місці, чи по-модньому, ой, мамо, браслету забула надіти. Не знаю, що мені більше до лиця, чи мано, чи манто. Книжки нема. Побачу тут файний красунчик, красотулечка, туточки ходив.
До кого ж так чепуришся, краля пансіонська?
А це моє діло, що вам до цього?
По якому це ти балакаєш? Чи забула, якого я роду? Ти ба, була б ти моєю невісткою, я б тобі прочухана дала б.
Фі, які ви необразовані, поняття ніякого не имею о приличиях. Я в пансіоні всі науки пройшла. Чула, сьогодні в одному місті збираються інтересні люди.
Чи не на вечорницях часом?
Ага, на вечорницях. Як там занятно, а які красиві мужчини. Я була б стріну їх, то так стривожусь, що цілу ніч не сплю.
Ох, ті ще вечорниці.
Це хороше діло. Здавна в Україні вечорниці гуляли. Колись давно-давно, та так давно, що мало вже хто пам'ятає. Коли з'явився цей обичай в українців вечорами гуляти, пісень співати.
Та я теж люблю співати, особливо «Ой на горі два дубки». Ой на горі два дубки, два дубки, та й схилились до купки.
Голосу никакого, все туда же.
Хлопці на вечорницях дуже красиві були. А як вечорами гуляли, я йому: ваша люлька шкварчить, а він до мене: это в грудях моїх шкварчить от любві. У мене така стремительність до вас образувалась.
Ти мені зуби не заговорюй, твій час вже вийшов, он дівчата молоді на вечорницях.
Теж мені кралечки, звісно, не такі, як я, але гарні трапляються.
То може
Бо чого б інакше до нас? А чого б інакше до них вечорами хлопці бігають?
вже підемо на вечорниці?
А як же? А де це наші парубочки?
Не хвилюйся, моя люба, вмощуйся зручніше. Будьте як вдома. Сьогодні вечір, у який має здійснитися ваша надія. Хочете знати свою долю, дівчата?
Хочемо!
Бач, які бистрі розумні. Гаразд, хай вже буде по-вашому, то може і я помолодію біля вас.
Та я теж.
Колись, щоб знати, котра з нас швидше заміж вийде, ми складали чоботи до порога. Чи перший на поріг стане, та й заміж швидше вийде. Ану, дівчата, спробуйте і перевірте. Роззувайтеся. А ти, Наталю, перша, і так капчик за капчиком. Потім перший знову переставляє вперед і також до самого порога.
Оксана! О, доворожилася! Боза додому піду. Хто вкрав мій капець?
О, відразу ж наречений об'явився. Прошу віддати, бо в ноги трохи зимно.
Може, ще взути?
А це вже я сама вмію. Бач, заміж першою зібралась.
А чого ж це нас ніхто не кличе? Зірка перша вже зійшла.
Ходіть, ходіть, ворожити будемо, сміятись будемо, але спочатку відгадайте загадку.
Ану, відгадай загадку. Не біта з бородою, не бика з рогами, не корова, а доїться.
Коза.
А таку стоїть півень над водою з червоною бородою.
Калина.
А ось таку білу, як сорочка, прекрасна, як бочка. Крил немає, а гарно літає. Ех ти, це ж сніг.
А, дівчатонька. Дівчатонька, не карайте мене, а краще відпустіть, я вам солодощів принесу.
Правду кажеш?
Їй Богу, правда.
Ну, нехай йде.
Поліщук.
Хлопці, допоможіть мені. От і клята ж та дівка Ульяна, я ж до неї і так, і сяк, і навіть бубликом хотів пригостити. Навіть вже думав, що вона мені, про весільну сукню з нею домовився, а вона мені гарбуз. Та нічого, мабуть, з нього багато насіння вийде, та й гарбузову кашу я полюбляю.
Та не сумуй.
Та я й не сумую, та батько, мабуть, буде бити, до кого ж мені тепер свататись поведуть? Чи я тато не доріс, чи я тато переріс, чи не рублена хата, що не люблять дівчата.
Ой, хлопче, полюбляєш ти гарбузову кашу, а не Ульяну. Ти нам нагадуєш слова із пісні, де козак любив козаки, а не дівчину.
Ну що ж тоді ще раз, добрий вечір, дівчата олимпіада.
Добрий вечір, хлопці молодці!
Як добре, хлопці, що ви прийшли. Мої дівчата ж повеселішали.
Добрий вечір добрим людям.
Я вже думала, що вечорниці без парубків будуть.
Добрий вечір вам. А то дівчата слова не дадуть сказати, ми вам заспівати хочемо.
Розпрягайте,
Хлопці, коней, та й лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, в сад криничку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду ягоди рвала.
Як ми сюди йшли, дівчата біля третьої хати так гарно співали, та й до себе кликали.
Ми так замучились, проголодалися, може нам поїсти би чогось?
Дівчата, а ну почастуйте наших хлопців.
Ой, та ще ж вареники не спіли зварити.
Скажіть, ну, хлопці, а хто з вас старший? Чи ви маєте свій устав?
А як же? Оце мене і старшим вибрали, а устав наш такий. Будемо гуляти чесно, тихо, смирно, як слід поважному парубоству. Господиню на вечорницях шануватимемо як матір.
Добре говориш, хлопче. Коли ви до нас добром прийшли, так прошу розкажіть нам щось.
А давайте, хлопці, небилиць розкажемо, тільки не перебивати і не казати бреш.
В раю річка сметани тече, над річкою дерева, на деревах листя, мов гречані вареники. Тільки як під тими деревами люди лежать, тільки як хто їсти захоче, вареник з дерева в сметану бовть, перевернувся та й прямісінько у рот. Підходжу я до них, питаюсь, можна чи мені тут, пане брате, з вами прилягти? А він мені відповідає. <clears throat> Не.
Ти хто такий? Твій батько ким працював? Та звісно, хлібороб. А він мені та відповідає: іди звідси, тут самі нероби лежать.
То ти про рай розказував, ось послухайте про пекло. Іду я йду, дивлюсь, скрізь темно і смола ніс забиває. Дійшов до самісінького пекла. Дивлюсь, сидять чоловіки, та смола в них із носа, і з рота сиплеться. Я питаю, що це з вами? Один мені каже, це через те, що колись брехали, уроки в центрі пропускали. Людей старших не поважали. Я як злякався, так одразу і прокинувся, то скоріш до вас, на вечорниці.
Та де вже наші дівчата? Хлопці, ну покличте їх.
Гей, дівчата, йдіть, будемо ворожити.
Та вареники несіть, щоб знали, кого заміж кликати.
Ти казала,
Прийди, прийди, не сказала, куди, куди, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума з розуму звела.
Ти сказала під комору, не сказала під котору, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума з розуму звела.
Ти сказала в понеділок підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе.
Так правильно, так надо, это ж вечорниці, сміяться надо все.
А ну, хлопці, відгадайте мою загадку. Що хочеш купити, не купиш, що хочеш продати, а не продаси.
Такого не буває, за гроші все можна купити.
Ні. Всього не купиш, молодість не купиш ні за які гроші, а старість не продаси.
Отак молодець, спасибі тобі, що розвеселив наше товариство.
Заходь, заходь, сусідонько, до нас на гостину.
Дякуйте, що запрошуєте, не гоните бідної дівчини.
Сідайте на біля нас, та про нашу долю нам розкажіть, ти ж вмієш ворожити?
Вмію, але навіщо вам наперед знати, що далі буде? Може, комусь і сумно стане, а я бачу, у вас так весело і затишно. Ну й добре. Натягуйте стрічку, хлопці.
Ось, тримайте стрічечку, натягуйте, а ви, дівчата, прив'язуйте до неї свою нитку. Швидше, швидше, дівчатонька, ворожити будемо. Чия нитка швидше згорить, та та дівчина й піде заміж перша. Запалюйте нитку. О, ця дівчинка перша заміж піде. Молодець моя донька. А зараз ворожба для хлопців. Ось вам перстені. Повинні губами дістати перстені з миски. Хто швидше? А поки вони будуть бавитись, ви, дівчата, підіть і принесіть дров. Давайте, хлопці, давайте, давайте. Ось це в нас спритний парубок. А тепер порахуйте, по скільки принесли. Через стільки років і заміж підете. А тепер, дівчатка, станьте в гурт і підкиньте віночок вгору. На кого віночок впаде, та заміж піде перша. Підкидуй віночок. Ой, красуня в нас піде заміж перша. А ще мені бабуся казала, що колись ворожили на речах. Дівчина, якій ворожили, виходила за двері. А дівчата ставили яскраві миски і під них ставили речі. Хустку, перли, нитки, віночок, склянку. Дівчата, нумо, піднімайте миску.
Коли перли, чоловік буде добрий. Коли нитки, чоловік буде зверхній. Віночок, дівчинка заміж піде перша. Коли гуску, чоловік буде щедрий. Коли склянку, чоловік буде п'яниця.
А які ж то вечорниці без українських вареників? Спочатку дівчата скуштують наших вареників чарівних загадками і передбаченнями. Ану, доня, зав'яжи хлопцям очі.
Видишь что-то? Я ничего не вижу. Я уже так вижу.
Помогите ей, Юля, помогите.
Она сама. Она сама.
Эдик, мышку в руки возьми. Вилочку. Вилочку.
А тепер
Попроси Лину Васильевну вилочку. Вилочку Лину Васильевну попроси. Вилку попроси Лину Васильевну. Девочки, девочки.
дівчата, Пригощайтеся.
Вареник із сиром, буду жити з чоловіком в злагоді і мирі. Ой, а в мене вареник з сіллю, що це означає?
Будеш жити в достатку, не будеш несолене їсти.
А мій з монетою.
Багатою будеш.
А мій вареник з обручкою.
Ой, заміж скоро вийдеш.
А у мене ключ бути мені господинею.
Так і да. Мамо, мамо, там ще парубки йдуть.
Панько, а ну познайом нас зі своїми друзями. Може, хто піде заміж за жениха до моєї дочері.
А чим же я не жених? Може, вже не дуже гарний та роботящий? Та вже як візьмусь, за вуха не відтягнеш. Спати можу до обіду. Ну що ж обідати люблю? Обідав би до самої вечері.
Вечеря буде до самого сніданку. Вибереш мене, горя не знатимеш.
Не хочу вона тебе, вона хоче багато, а ти роботящий. Вибирай мене, мене звуть Василь. Я хозяйський син багатий, маю дві курки, одна, правда, сліпа на одне око, а друга не несеться, но зате бачить добре. А що ж у худобі? Жуки, комарі, гусі, мухи, а мухи світу білого не видно.
Не підходить їй. Вона хоче роботящого, розумного та гарного. А мама каже, що я такий гарний, як місяць, а розумний, як п'ять писарів вкупі. Мені б ще таку жінку, як я, а то люди сміятимуться. Ти не дивися, що я такий замурзаний. Ти мене вмий, причеши, і можна під вінець кандибати, а цілуватися я і зараз готов.
Чуєш ти, сидів би ти там тихо.
Дякую, тітонька, за пироги, дуже смачні. Мабуть, Катруся готувала.
Та ні, всі дівчата нам допомагали.
А тепер давайте паляницю ділити. А хто буде Калатинський?
Хай Андрій буде вартовий, а Василь писар.
Добрий вечір, пане Калитинський.
А я приїхав калиту їсти.
Так їж!
Їж!
Я
А я мазну. Пригай давай.
Давай сюди, я куснув, я знов.
Кличте нашу.
Кличте нашу господарку вечорниць, ми їй подякуємо за все.
Мамо!
Дякуємо господарці. Дякуємо господарці вечорниць за теплу хату. Молодим дівчатам за стіл багатий. Щоб у вашій хаті було гостей багато.
Ми гуляли, веселились, усім весело було. Вечорниці закінчились і, здається, все пройшло.
Ні, так просто не проходить.
В серці струночка бринить,
про ці вечорниці в серці буде жити.
Ось і ожили перед нами ігри і забави нашого народу. Тепер головне, щоб вони і надалі не пішли у забуття. Міцний наш рід, жива у ньому пам'ять про минуле. Тож бережіть цю прекрасну, невичерпну скарбницю. У ній розум, кмітливість, гумор і надія, світло завтрашнього дня. Хай у вас завжди живим вогником світяться обереги пам'яті.
На все добре.
До нових зустрічей!